Моя історія війни. Саме під таким гаслом у Центральній міській бібліотеці імені Кропивницького в Миколаєві відкрилася виставка. Приурочена вона до річниці початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України.
Життя не зупинилося з війною, ми його продовжуємо. Ось ця виставка за рік. Тут всі роботи створені після 24 лютого. Все, що ви побачите і почуєте на цій виставці, практично все, за маленьким винятком, написано, створено, зліплено, намальовано після 24 лютого.
Виставка проходить у рамках проєкту, що почав свою роботу в травні 2022 року «Виклик: Творчість проти війни». Його мета – підтримати миколаївських майстрів та популяризувати їх роботи, створені під час повномасштабного вторгнення, коли Миколаїв майже щодня був під обстрілами понад 8 місяців.
Це той проєкт, який об'єднав митців Миколаєва та області. Це той проєкт, який допоміг людям, працівникам культури, ну, скажімо так, підняти собі дух, бойовий настрій і вийти з творчої депресії.
18 митців взяли участь у виставці. На ній вони представили понад 80 різних за стилем робіт. Це і власноруч зроблені ляльки, дерева, українські традиційні мотанки, розпис по дереву та картини.
На початку повномасштабного вторгнення я нічого не могла творити, і тільки наприкінці квітня я почала трошки займатися декоративним розписом. Ну, це та вид творчості, яким я займаюся вже багато років. Спочатку я створила оцю роботу. Я хотіла показати, що наша країна зможе подолати цю навалу, подолати цей вогонь війни та відродитися.
В войну начал заниматься карикатурой. Карикатурой не занимался. У меня в основном была пирография, резьба по скорлупе, там, аромаграфика, там это карикатуры они, я знаю, и царей снимали.
Пані Єлизавета свою творчість поєднує із захистом нашої країни від ворога. Поєднувати творчість і службу у Збройних силах України майстриня каже важко, але можливо. Саме творчість допомагає їй перенести цей нелегкий для нашої країни час.
Топиарий – это дерево счастья, дерево жизни. Поэтому, наверное, хочется, чтобы дальше оно цвело, цвела Украина, процветала, Пели птички, цвели цветы, ну, скорейшего мира.
Пані Тетяна для наших захисників на фронті в'яже шкарпетки. Матеріал шукає сама. Переважно розпускає старі светри та перев'язує їх у теплесенькі шкарпетки, аби вони у холодних окопах зігрівали ніжки наших бійців.
В'яжу носки і передаємо нашим воїнам. А також робимо сердечка, малюнки малюю. Є так в день, можна пару, дві, три. Скільки часу? Можна в день і 5 пар, якщо менше такої роботи вдома.
На виставці було представлено і дві локації, які демонстрували, як майстрині та співробітники бібліотеки допомагають нашим бійцям. Свої навички вони спрямували на виготовлення шкарпеток, маскувальних сіток, виготовлення окопних свічок.
Почали задумуватися, що буде зима, і хлопцям буде холодно, темно. І вирішили зібрати свою бригаду. Ми працівники бібліотеки. Нас 5 чоловік. Ми взагалі хазяйственний відділ. І коли ми свою роботу всю зробимо зранку, ми ще хліб роздаємо, як на волонтерських і тих самих. А потім ми йдемо, сідаємо, у нас спеціальна кімната є, заготовки робимо і сідаємо, робимо свічки. Потім забираємо додому і вдома ми розливаємо це все, щоб свічки заповнити. Ще помімо цього ми печемо, бачите, спекли хлопцям смаколики, передамо їм.
По закінченню урочистого відкриття виставки, підготовлені заздалегідь у рамках відкриття виставки «Моя історія війни», в'язані шкарпетки та смаколики майстрині відправили нашим захисникам та захисницям. Миколаївці та гості міста протягом місяця можуть завітати на виставку у читальній залі Центральної бібліотеки імені Кропивницького.